Вітаю! Зараз ми подивимося питання Маріуполь. Що чекає на місто Маріуполь і коли відбудеться деокупація, коли звідти виженуть рашистів? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що чекає на Маріуполь до кінця року, чи звільнять його? Збройні сили ЗСУ, скажіть нам, будь ласка. Маріуполь. Що чекає на Маріуполь? Да, красиве місто, дуже на майбутнє відродження. Це дуже хороші карти. Так, на Маріуполь чи буде дуже сильна військова деокупація, агресивно всіх, хто буде в місті, всіх військових окупантів, ну, всі війська окупантські будуть знищені, прольється дуже багато ворожої крові. І вони не будуть знати, і це буде як з неба, зненацька. Неочікувана така буде подія в Маріуполі. І мені виходить, що це або будуть літаки, ну, що з неба буде робитися в місті Маріуполі, і це буквально найближчий місяць, я б так сказала, середина осені. Так, бомбардування в минулому. Такого не буде. Так, скажіть, будь ласка, місто Маріуполь. Місто Маріуполь. У нас буде взято в полон дуже багато війська ворожого. Вороже військо буде боятися, здаватися саме і вмирати. Дуже, да. Сильні бої, деокупація. На місто Маріуполь чекають військові дії, але я хочу ще подивитися на таке питання. Так. Чи будуть бомбардування? Ні, місто буде більше бомбардувань таких не відбудеться. Те, що планувалося.
Закінчилися бомбардування. Тільки буде дія наших. Так, це буде дуже сильні бої за місто, але наші військові його звільнять. І це також виходить на середину осені, десь цей період. Ворог боїться, тікає, а мирне населення, мирне населення. Буде сповіщене мирне населенню, щось знайду, якісь будуть такі видаватися інформація, якісь повідомлення про те, що так, мирного населення. Мирному населенню повідомлять про якимсь чином повідомлять, що відбудеться деокупація. Я просто хочу подивитися, чи його будуть евакуюватися. У мирного населення воно буде евакуйоване. Це всі, хто в Маріуполі, їм дадуть таку змогу вийти з нього. Їм нададуть допомогу. Воно отримають мешканці, хто зараз в Маріуполі, допомогу. Так. І також це відбудеться осінь. Осінь. Ще будуть яблучка. Так, будуть військові дії на Маріуполь. Чекає деокупація. Це буде осінь. Тоді деокупація для мирного, для тих, хто мешканці Маріуполя, вони будуть змогу мати на евакуацію, хто хоч за їх виведуть, чи як то їм дадуть знати про те, що є вихід з Маріуполя. Їм нададуть допомогу. На місто Маріуполь чекає відродження. Будинки, домівки. Так, відродження. Також я не бачу Це буде таємниця. На це місто чекає дуже гарне майбутнє, і ми вже будемо знати про деокупацію Маріуполя пізніше. Тобто це буде таємно, таємна така операція по звільненню міста від рашистів і врятують людей. А самі орки, самі вони бояться. Їх там також буде вбито дуже багато і можливий полон. Так, добре, я зараз спробую відкрити як більше мога, щоб не було ніяких заперечую. Так що місто Маріуполь ви найближчим часом буде звільнене місто. Так, гарні вийшли розклади. Дуже гарні карти. Відновлення, відродження міста. Повне виведення мирного населення. І зненацька відбудеться напад на, ну, наших Збройних сил. Це наш такий план від, ну, нам про це бажано не говорити. Так, я тільки заперечую цих. Є такі, ну, якісь люди негативні, дуже негативу багато. Я хочу їх забрати. Заперечую, заперечую всіх, хто заважатиме. Я заперечую, відкрита абсолютно дорога. Перекриваю. Так, дивіться, місто Маріуполь звільнять. І відбудеться повернення до міста Маріуполя людей. Дуже гарні карти виходять. Дуже гарні. Так, хай якнайшвидше відбудеться звільнення міста Маріуполя. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю, відкрити дороги якнайшвидше. Також взяти у полон або знищити всіх окупантів, орків і покарати. Перекриваю, перекриваю. Так, місто Маріуполь. Відкриваються всі дороги, вже готовий план до повернення.
Так. Надаємо більше сил. Відкриваю дороги. Більше нема ніяких перешкод, які заважають звільнити місто Маріуполь від окупації, від орків та відновити всю необхідну інфраструктуру, допомогти мешканцям, які якнайшвидше відбувається евакуація і допомога мешканців, які знаходяться в Маріуполі. Вся необхідна допомога якнайшвидше надходить до міста Маріуполь. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити дороги. Прошу вищі сили повернути весь негатив, що наробили Російська Федерація у місті Маріуполь. Прошу вернути самій Російській Федерації. Буде так, буде так, буде так. Так відбувається повернення Маріуполя до України. Так, на місто чекає дуже гарне майбутнє, відродження, відновлення. Він буде абсолютно відновлений і дуже красиве місто. І люди будуть дуже раді і будуть ще більше любити Маріуполь, своє місто. Да буде так, да буде все сказане, здійснене. Так, дякую за увагу.